Поєдинок. У Миколчиному третьому Б зараз буде фізкультура. Всі, хто вже встиг переодягтися, Миколці і не треба, кросівки завжди на ногах, вибрикують на пришкільному стадіончикові. Найда спостерігає з-поза огорожі, підійти не зважується. Ніздрі чітко вловлюють запах порошку, хлорки й ганчірки. Десь недалеко шастає прибиральниця. Діти збились у гурток і щось одне одному доводять. Найдені вуха чітко вловлюють якісь незрозумілі слова. А в мене колі, а в мене чау-чау, а в мене шарпей, а в моєї сестри фокстер'єр, а в моїх родичів ельдертер'єр. Подуріли їй Богу, зовсім у тій школі мізки позабивали, а в наших сусідів лабрадор-пікінес, а в наших японський хін, а мені подарують боксера, а мені куплять кокер-спаніеля. Ох, краще б у м'яча ганяли, ніж у такий безглуздий словесний футбол. Найда вже хотів розвернутися й йти на свою брикетну купу, та наступні слова зненацька прояснили суть розмови. А в моєї тітки німецька вівчарка. Ах, он воно що, собаками хваляться. А ну ж, що скаже його Миколка? Найдене запитання мов би перехопила Катька, зубрилка, з якою хлопчик сидить за однією партою. А в тебе, Миколко, хто? О, хай скаже, хай скаже, зареготав хтось. У мене, я той, назви точної не знаю, якась українська розвідницька. Ох, не сміши, виокремився з гурту один тип. В тебе порода суміш бульдога з носорогом. Ха-ха-ха. Мій Найда дуже розумної, дуже класної породи, наїжачився Миколка. Таку породу ще звуть Абездошка, засміявся другий тип. Та він, він мене від урагану врятував, він знаєте, як бігає. Миколка затис кулаки, хоч бачив, що сила не на його боці. Найда й собі зайняв позицію, яку Миколчин учитель фізкультури називає «на старт». Хе, чи не з тих він, що про них кажуть, для скаженої собаки сто кілометрів не крос, домагався свого перший тип. Скажений – це твій шарпей скажений, не здавався й Миколка. Твій Найда такий самий вошивий, як і ти. Найда згрупувався в позицію увага. Що? Та мій Найда мудріший за всіх ваших кокерів-мокерів. Я зараз покажу мокерів. Перший тип ухопив Миколку за барки. Марш! Пролунала в Найдиній голові фізруковим голосом. І він коршуном кинувся на ворога. Йдеться, бо вже навіть не про його собачу честь, про честь господаря. Ти гля, цей блохотрус уже тут, як тут, трохи злякано вигукнув другий тип. Ще візьме й покусає. Та Найда не дурний, щоб кусати. Він міцно вхопився за рукав нападника. Той уже ні рукою смикнути, ні до Миколки рипатись. Забери свого здохляка, бо фізрукові розкажу.
Занив перший тип. Ага, злякався таки герой. Попросиш у нього пробачення, тоді пустить, віддихувався від типового рукостискання Миколка. Найдо, тримай, поки я не скажу. Найда й не думав пускати, хоч рукав задушливо тхнув соляркою та мастилом. Видно, в першого типа, крім шарпея, є ще авто. Ну, попрошу, попрошу пробачення в твого паршивця, якщо він потім покаже, що має клепку, бадьорився перший тип. Йому таки хотілося звільнитись від паршивцевих зубів. Проси, і він покаже, гордо наказував Миколка. Як його там, згуба? Ах, Найда, Найдо, пробач, крізь зуби вицідів перший тип. Відпускай, дозволив Миколка, і собака розслабив пащу. А тепер, Найдо, апорт! Другий тип розмашисто кинув у протилежний кінець стадіону тенісного м'ячика. Що таке апорт, Найда не знав, та й не збирався слухати нікого, крім хазяїна. Принеси, наказав Миколка. Отак би й зразу. Найда вихором злітав за м'ячиком. Бачте, хлопці, який, здивувалася Катька. Я десь читала, що безпородні коти дуже розумні. Це ж, мабуть, із собаками так само. Теж іще велика читальниця. Знайшла з ким порівняти. Найдо, сидіти, не вгавав Миколка. Найда сів. Найдо, дай п'ять. Найда наставив одну, потім другу передню лапу, і хлопець ляснув по них своїми долонями. Ти гля, і справді розумний. Найдо, служити. Найда зіп'явся на задні лапи, передні зігнув перед собою. Для більшої переконливості ще й морду покірливо схилив набік. Діти схвально загули. Хтось навіть порився в пакеті, дістав і запропонував Найді ковбаски. Але Найда не зробив навіть руху назустріч смакоті, чекав Миколчиної вказівки. Ого, який молодець, вразилися найбільші скептики. Гаразд, бери, махнув рукою на ковбасу Миколка. Найда з гідністю, ну якщо так просите, взяв кружечки і ніби знехотя проковтнув. Ану, хай ще щось зробить, уже добрішим голосом попросив перший тип. Найдо, голос, поблажливо зважив на його прохання Миколка. Ваф, Найдо, фас. Грррр, вдавано наїжачився Найда в бік першого типа. Знаєш, що Миколка жартує? Найдо, шухер. І Найда вмить опинився за парканом, хоч насправді прибиральниць ніде не було. А він ще й ж і здоровіший від всяких лабрадорів, обговорювали собаку діти, коли дзвінок уже шикував їх у шеренгу. Ну так, це породистого викинь на вулицю і наступного дня здохне, а цей і в воді не потоне, і в вогні не згорить. Та й на вигляд він симпатичний, ще й від урагану врятував, згадала Катька. А як? Розкажи.
Найда ворушив вухами, дослухаючись до милих серцю розмов, а очима сторожко слідкував за футбольним полем. А що, коли м'яч вилетить за його межі й доведеться виконати апорт?